Всім привіт, сьогодні ми робимо пиріг.
Що ж ви пхаєтесь?
Ніхто не пхається. Зуби бачить. Що ліпити?
Я бачу, тут ще людина не була.
А, зараз фотка тут була.
Яке після полудника зразу до меду.
Він там рекомендував.
Так це тісто пахне? Да. Познімаєш? Потім все
Добре.
Anna likeTV. Anna likeTV.
Ой-ой, тримайте.
Знаєш, що я тут? Даня, знаєш, що я тут, добре? Оля, а я мама родина, я не можу до дівчат. Ні, а вона тут. О, ви тут? Так. Я вас сюди шукаю. А ти тут? Давайте сюди, ще.
Ні, ну, нормально.
А ми скільки робимо пирогів? Кілограм. Я не бачу. Ой, я бачу. Що робиш?
Що
Готовий пиріг робимо. Рогалики.
Можемо пирожка зробити, якщо ви хочете.
Рогалики. Рогалики.
Давайте рогалики. А що таке рогалики?
Давайте зробимо одного пирожка, потім
Аня, не чіпай.
Я не знаю, що я хто за пиріг?
Не факт, що вони
Я за те, щоб робити пиріг з цього тіста.
Ага, ти знаєш, скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11,
А ми для кожного пиріг будемо робити.
Та ми не пиріг робимо.
А хто за те, щоб робити рогалики?
Рогалики просто.
Мені маленькі
Не розумію, що
Ага.
Юліан.
Ну, рогалік всіх.
А, рогалики. Вони такі вкусні. А що ми робити будемо?
Тип того такі рогалики.
Що ми робити будемо?
Пирожка. Дивіться, там відеречко маленьке, як тебе звати? Принеси оце відро.
Ай, пересуй дирочку.
Хто хоче?
Яблучно вишневе. Ну як, смачне?
На, накидай повідло.
А що треба робити?
Так, смужечку.
Яблучне вишневе.
Можна попробувати?
Пирожки.
Можна намазати.
Не показуй мене більше.
Ну хай ще один. Вони не хочуть.
А що це таке взагалі?
Да. Ми там все
Яке?
Ти здіваєшся з мене?
Це повідло. Ти мене на
А не показуй.
На себе показуй.
Закрутить всім свіжий.
Угу.
Да, воно закрутить і буде ругати. І нікому ніхто нічого не буде.
Це буде тільки для одного
Ми не руками.
Дуже все чутно на відео. Дуже все чутно на відео.
А ще одну полоску будемо мазати?
Та я не знаю.
Це налісні. Ні, це пиріг. Це налісні.
Ми ж домовились, буде пиріг.
А, просто пиріг довгий. Мені краще видно. Це пиріг довгий.
Саш.
Довгий. Мені пряме.
А для кожного?
Для кожного по одному кусочку.
Потім наріжемо на порцію.
А ми зараз цей будемо робити?
А ми ви цей, а ми цей.
Звісно.
Де тут я щось холодне?
Може, відхилив голову, я просто.
Пити? Пити хочеш? На балі хлопці
А який гарний бери паличку.
Так будемо робити.
Іра!
Що ти зробив? Забери всю руку.
Що ти зробила? Що ти зробила?
Іди сідай на мої руки.
Хто буде цей закручувати?
Можна я?
А я хочу закручувати.
Давай.
Можна я намажу?
Ну, тільки не він, тільки не він.
Вони буду закручувати.
Можна я намажу повідло?
Ні, я перша сказала, що я хочу.
Тихо, не сваріться.
Можна я накидати?
А куди намазувати?
Тихіше.
Можна я намажу повідло?
Що ти?
Лосочку ти ж бачила.
Вона й буде закручувати.
Пальчиком
Це вона робила.
Ти брешеш, ти так.
Хочу
Можна теж намазати повідло?
Кстати, воно дуже вкусне. Можна ще я? Не можна.
Та бери ложку, кидай.
Воно не так різко.
З пальцем піднімає так.
Хто там має закручувати, дівчатка?
Я.
Так, обережно.
Преступник.
Можна навіть не прямувати. Бачиш, тако гарно формуєш оп. Бачиш, як виходить.
Віка.
Я суші завжди закручую.
Суші любиш? Я теж люблю.
І тако пальчиком, да?
Да, защіпаєш. Я йду вам яєчко.
А ти
Прикольно всередині варення.
Я теж хочу подивитися, не тільки.
Дивись,
Так, що ми тут займали місце.
А ти стояла там.
Ми ще не бачили, як ми були в кадрі, там вони так стукали.
Я була там.
А, да? Точно.
Бандит.
Згадала.
Диви. Ти це все будеш викладати в YouTube.
Вік,
Чого ти на паузу просто не поставив?
Я? Можна я зможу? Можна я зможу? Можна я другий зможу? Можна я другий зможу? Я другий, ти перший, я другий.
Тільки ж не.
Я смакую для ковочки. Це просто збиті яйця, так? Да. Ти вся в муці. Хто? Вона, бачиш, вся в муці.
Тако прямо можна.
Тебе отут, там, отут, тут, тут, тут. Дякую.
Що? Лиш мені трошки.
Все, його взяли в пічку. Якщо що, весь цей час знімала я. Ну, точніше, Віка. Коротше, народ, шукайте. Соту часть. Другу. Соту.